Ну, Верес така команда, вони <clears throat> за рахунок цього грають за рахунок навісів і боротьби вверху. Тому важка гра була для нас. Початок був, скажу, хороший, перший тайм, другий тайм непогано, а потім десь почали, мабуть, переживати за рахунок і сіли більш назад на свою половину і дали можливість робити оці навіси, що і в результаті призвело до пропущеного нами голу.
Ви сказали, що ви переживали за результат. В чому це виражалось на полі?
Виражалось в тому, що ми, <clears throat> думаю, в звичайній ситуації для нас ми б взяли м'яч під контроль і старалися б відтіснити суперника на їх половину, а тут ми сіли на свою половину і старалися зберегти рахунок. Це було видно, я думаю, всі це розуміють, тому що і заміни були, випускали центральних захисників, тому що розуміли, що буде верхова боротьба. Так вийшло і переживали, і не втримали до кінця.
Загалом Верес теж, в принципі, не відсиджувався в обороні, вони атакували. Тобто швидкий гол визначив цей сценарій, можна так сказати?
Ну, я повторюсь, вони непогана команда, тому у них зараз прийшли нові гравці, які прийшли з оренди, з Полісся, вони взяли нападника, який сьогодні забив гол, тому у них непогана команда, і зараз всі, в принципі, грають <clears throat> нормальний футбол, ніхто не відсиджується ззаді, так що це нормально.
Для вас ну, це втрата очок, да? Все одно всі там дивляться так чи інакше в турнірну таблицю, наскільки вона важка для вас? Чи, ну, це той момент, який ще можна виправити?
Я надію, що так. Дуже, я ж кажу, дуже прикро, що так сталося на останніх секундах. Ми замість трьох очок сьогодні заберемо звідси одне очко, але, надіюсь, це не завадить нашим планам.
Спасибо.